Бой начинается.
Доброго часу доби, шановне панство, з вами Сом. І сьогодні до мене потрапив дуже цікавий і в деяких моментах напружений бій на карті Редшир на танку Т-54 полегшений. Оператором даного танку являється професійний ігрок кіберспорту, польовий командир первого складу UA_T, Діджей Петро, или можна просто Петро чи Петя. Як ви бачите, даний бій починається зі стандартного роз'їзду. Наш Петро зі своїми товаришами вирушає на центр карти і дає, так сказати, стандартний засвіт ЛТ на центр і на холми. Ось так. В складі формування в Петі знаходяться його товариші на танку Т-49 з фугасницею і на танку Об'єкт 140. Петро засвічує, ось ми бачимо ПТ 8 рівня Фердінанд і наносить йому пошкодження. І після цього Петя дає різко задній хід, він розуміє, що він вже потрапив до засвіту, і щоб берегти свій танчик від отримання пошкоджень, він робить все правильно. Але, як ми бачимо, ворожий Федя просто суне вперед, він, мабуть, думає, що він непробивний танчик, може він думав, що він не 8-го, а 10-го чи 12-го рівня танчик. Я не знаю, що творилось в нього в голові. Але ось так сунути вперед, боком і отримати квиток в ангар від нашого Петі, це, як на мою думку, дурість. Ось такий легкий, але заслужений фраг добуває Петя перший фраг в цьому поєдинку. Ситуація, як мені здається, дуже така нудна в даний час бою, тому що реально виїжджати на танчик 8 рівня на підстволи під гармати 10 рівневих тяжких танків немає сенсу. А от 8-рівневий британський тяж пробити ми можемо з легкістю. І Петя робить це дуже чудово. Пробиває йому, мабуть, в бік башні, там пройшли пошкодження. І аплодисменти. Браво, Петя. Далі, мабуть, буде таке, не знаю, на мою думку, це от в цій позиції бій перетвориться в звичайне стоялово. От, нудне, звичайне стоялово. І я б на місці Петі просто звідси поїхав. Мабуть, він так і зробить, але будемо дивитися за боєм, не будемо забігати наперед. Ось так. Петя, мабуть, так, він їде, він міняє напрямок. Куди ж він прямує далі? Ага, він, мабуть, вирішив попрямувати зовсім на інший бік карти і вже звідти заходити на атаку на ворогів. Ось, ой, стрибок такий цікавий дуже стрибок. Я навіть не розумію, як він в цьому моменті не збив собі гуслю. Мабуть, Т-54 дуже сильний танчик. Але от оцей таран в будинок я навіть не розумію. Може, Петя перехвилювався, чи в нього залагала гра. Але не будемо перериватися на такі технічні деталі і будемо спостерігати далі. Т-54 їде своїх 45 км на годину, і я думаю, цього буде достатньо. І ось що бачимо. Ось довгожданий британський тяж, який отримує від Петі пошкодження, але й Петя від нього отримує плюх. Я думаю, він сильно не розочарувався, і він починає давити дуже агресивно, давити вперед. ІС-8 його трохи прикриває, але позиція, мабуть, для нього була не сильно цікавою. І він підходить прямо впритул, знов під британського тяжа. І ви бачите, друга плюха, друге пошкодження, яке йому було нанесено, також від британця. Мабуть, британці не сильно люблять Петю. Не знаю за що, потім спитаємо в нього після бою. Британський тяж, він просто в шоці від такого розкручування його з двох-трьох сторін. І я так зрозумів, його залишають на ТС Петі, його сокомандники, так сказати, його товариші, і Петя його, звичайно, забирає. Не без так промаха, але забирає. Ну і, звичайно, арта. Як же без неї? Ну, я навіть не розумію, чому арта вибрала як основну ціль його. Дві арти розрядились по бідному восьмирівневому ЛТ. Але я думаю, Петя не засмучиться, оскільки він виживає і продовжує свій нагиб. Ось, засвічується ще ТТ 8 рівня Британії, якому Петя наніс пошкодження в перші хвилини бою. Але судьба зла річ, і Петя навіть не встигає подумати про вистріл. Ось так. Не буде він, мабуть, засмучуватись з цього приводу, адже його команда все-таки трішки веде в рахунку 6-4, хоча різниця в ХП не, як я б сказав, рівна. Ось так от, уже рахунок 7-4. Петя, щось Петі не везе. Два ворожі танки забирають, навіть він не встигає до них доїхати і звестись на них. Але не будемо засмучуватись, бій так продовжується. І що ж наш Петя буде робити далі?
Далі він, мабуть, все ж таки міняє напрямок. Він, мабуть, хоче вийти на центр. І ось ми бачимо, як він переїжджає біля річки, вилазить для того, щоб стрельнути по льву. Але щось в нього не виходить, він, мабуть, сильно переживає з цього приводу. Після того, як перед ним, перед носом забрали два танка. Але я думаю, все буде добре. Відстрілюється на ходу, тож також не розумію цього. Тим паче 90-х. Ось, попасти в нього з такої відстані і без засвіту дуже тяжко. А снаряди, як ми бачимо, вже практично мало. І Фош, який ось, бачите, свій зад довернув в останній момент. Полоса невдач спіткала Петю. Але я думаю, вона закінчиться. І ми все-таки побачимося цікавий нагиб. Ось так. Хевік справа світиться на холму, мій там ще Фош 155 зліва. Є100, як ми бачили, пропав за світу, він майже не з'являвся з початку боя. Ну, ще цілів хватає. І наш герой хоче, мабуть, заскочити на Хевіка. А ні, він міняє напрямок і чомусь лізе до гори. Ну, побачимо, як бій повернеться далі. Що ж буде далі? Мені також дуже цікаво. Фош 155 і Т-50 Хеві. Що ж він обере? Ага, він вибирає Фоша. Ну, я б на його місці також вибрав Фоша. Стріляє дуже, сказав, не повністю зведеним, але він пробиває, як цікаво, Фоша. Другий вистріл також проходить з пошкоджень. І, да, от полоса удачі пройшла до Петі, і його снаряди потрапляють в ціль. Як ми бачимо, засвітився там об'єкт 261, арта САУ 10 рівня, і чомусь він ось як зачарований лізе під приціл до Петі. Звичайно, КД у 54-ки полегшеної швидке, і він його без питань забирає. І що ж ми маємо по статистиці, по карті? Якщо дивитись на міні-карту, залишилось всього-навсього 3 ворожі танки і одна САУ. Ось це Є100. Є100, звичайно, чудовий танчик. Заїхав ось так далеко без яких-то засвіту від Петіних сокомандників. Але я думаю, що потрібно зачищати тили. І, мабуть, в Петі теж є така річ, тож ми бачимо, його два товариша їдуть збивати, мабуть, захват. От особливо 49-ка їде просто на свою базу для того, щоб збити захват. А Петру довіряють таку дуже цікаву місію вбити САУ на базі. Ну, мабуть, вона знаходиться на базі.
Будемо надіятися, що Петя її все-таки знайде. Хевік, в якого там просто мало, дуже мала кількість ХП, ось помирає на автоприцілі, без яких-либо труднощів. І Петя все ж таки на свій нюх, мабуть, буде щас шукати САУ. Полоса захвата починає... А, її вже збивають. В принципі, полоса захвата то починається, то збивається. Я думаю, там 49-ка на фугасній пусті все-таки збиває захват вдало. Ось так на фугасній гарматі. І, в принципі, там ще в нас борщ і об'єкт 140. Тож за базу Петя може не хвилюватися. Що ж ми бачимо? Де ж ворожа арта? Вона ж повинна бути десь тут. Ага, єсть. Ось ворожа арта. Перший вистріл Петя проводить просто навмання. Дуже ризиковий момент, і арта промахується. І Петі нічого не залишається робити, як просто спокійно її зібрати. І так, статистика боя така. На даний момент, на даному етапі Петя втече одного товариша на Т-49. Кількість по ХП, перевага, як ми у ворожих танків, але по кількості стволів у Петіних союзників. Що ж буде далі і як же будуть розвиватися події? Звичайно, збити захват з Е100 на восьмирівневому легкому танку просто буде дуже тяжко. Я думаю, все ж таки в Петі все вийде. Але один мінус. Лише 6 снарядів голдових — це дуже мало. Як на мене, якщо померли його союзники, то йому просто-напросто не хватило цих снарядів, щоб вбити повністю Е100, не кажучи вже про ворожого 90-ка. Петя, мабуть, вирішив застосувати якусь цікаву тактику проїзду між деревами і прижатися до своєї бази. Але ні, він просто стає в кущі. В кущі стає наш Петя, і що він робить? Він приміняє тактику ПТ. А як ви бачите, його снаряди зрідка пробивають Е100. Це дуже цікаво. Я думаю, голдові снаряди в Т-54 полегшено мають більшу пробивну дію. Але, як ми бачимо, не завжди пробивається 100 і снарядів все менше і менше, лише 2. Тобто на такий бій два снаряда проти такого противника, як Е100, це на даний момент дуже мало. Благо його союзник об'єкт 140 і ПТ 8 рівня борщ Петю підтримують. І він методично всаджує всі 6 снарядів Е100, але забирає його все-таки об'єкт 140.
Ось ще світиться 90-к, два фугаса в педі, напружений момент, і його все ж таки забирає ПТ.